2023, 2024 і володаркою великого діамантового джмеля стає
Лашкул Наталія з гілки Мері Кей!
Вітаємо Наталю!
30 років в бізнесі Мері Кей. Саме таку віху відсвяткує цього року Наталія. І за цей час неймовірна кількість кар'єрних досягнень і перемог. 44 зіркові нагороди, 8 діамантових джмелів, серед яких 4 королівські. А цього року Наталія додала до своєї колекції п'ятого королівського джмеля з особистого продажу.
Наташа, я хочу тобі сказати, що ти для мене з самих перших днів твого перебування у Mary Kay, це було майже 30 років тому, ти для мене була неймовірною жінкою. Я вперше тоді побачила дівчину, якій всього 19 років, яка така розумна. І завжди пишалася тобою, коли бачила тебе на троні, на сцені семінару, в різних перемогах. Я дуже дякую тобі за цей неймовірний приклад. Дякую нашій мамі Марікейській, яка нас навчила перемагати. Я тебе дуже ціную, ти неймовірна, пам'ятай про це.
Королеву Наталія, я дуже рада вас вітати. Вам надзвичайно личить корона, вам надзвичайно личить трон. І я думаю, що ви це дуже добре усвідомлюєте. Адже так, це ваш п'ятий королівський джміль з особистого залучення. Неймовірно, надзвичайно. Я знаю, що у вас дуже багато клієнток, і вони всі вас обожнюють, без сумніву. І ви дуже багато працюєте над тим, щоб бути найкращою експерткою для своїх клієнток. І для вас є дуже важливим, аби надавати найкращий сервіс.
І ви отримуєте таку гідну, гідну нагороду. І я знаю, що ви можете досягати будь-яких цілей, які ви для себе поставите. Ви точно це можете. І я бажаю вам нових досягнень, я бажаю вам кар'єрного розвитку. І я дуже хочу побачити вас, ваш злет. Я вірю в вас, ви це зможете. Вітаю вас! Надзвичайне досягнення! І слово вам, королева.
Дякую. Дуже красивий джміль. В мене багато мов. Розмовляю слов'янською, грецькою, англійською. І ще вчуся розмовляти українською. Але ж в мене вже краще і краще. Тому моя промова зараз для всіх вас. І я хочу сказати, що розпробовувати життя, тримати хвилю, бути б'юті-експерткою, бути стильною та успішною – це девізи, яким я прямую вже майже 30 років. І швидше навіть не девіз, а це мій спосіб життя. Ви ж мене знаєте. І я вважаю, якщо бути тут, у цій компанії, то інакше ніяк не можна. Згідні? Згодні? Согласны? You agree with me? Я спробую потрохи, ну це не для мене. Якщо я ставлю перед собою завдання, я його виконую. Я знаю навіщо, як і з ким. А якщо не знаю з ким, то шукаю можливості, як це вирішити. Рівень мого професіоналізму безпосередньо залежить від моїх бажань та умінь. Тому я постійно над цим працюю. Свою перемогу я присвячую жінкам України та, зокрема, собі. Це був виклик, і цей виклик зародився, коли я побачила в минулому році на семінарі в Варшаві, хто пам'ятає мене там, королеву Польщу у всіх трьох номінаціях. Це було щось неймовірне. І тоді я вирішила спробувати зробити те, що не робила ще ніколи раніше. Запитала себе, чи можу знову піднятися у продажах та підняти свою команду. Почала торкатися кожної клієнтки, які були колись. Використала сарафанне радіо, використала корпоративні замовлення. І так зародилася співпраця з 5 новими компаніями. Та на сьогодні в мене більш 85 клієнтів, серед яких 30-35 десь, які в мене щорічно купують на 2, трошки більше тисячі доларів за рік.
Також почала працювати, дійсно працювати зі своєю командою. Перше, що я зробила, перестала на них ображатися і почала працювати. Тому в цьому році в мене два джмелі в колі визнання та в колі продажу. Зараз головним завданням залишається підтримувати всіх замовників, які в мене є, які повертаються в Україну, та акцент на нові рекомендації. Також розвиток бізнес-групи та зріст комісійної винагороди. Звісно, розумієте, як. Так? Розумієте, як? Я присвячую цей виклик усім жінкам України, бо хотіла власним прикладом пробудити великі бажання і показати нашим консультантам, що потрібно йти вперед в обставинах сьогодення за будь-яких умов, аби консультантки почали вірити в себе, в свої можливості та в компанію. Головним натхненням і надалі для мене залишається королева Польщі минулого року на семінарі. Тому я залишаюсь в корсеті поточного року 100% фокусом на дві номінації. І одночасно з вірою в те, що немає нічого неможливого, бо якщо це змогла зробити володарка Польщі в трьох номінаціях, то все можливо. Дякую своїй родині за терпіння і мою відсутність іноді. Тому що коли я працюю, я дуже сконцентрована і не вистачає одночасно часу на всіх. Розумієте? Дякую всім співробітникам компанії за підтримку, особливо коли відбуваються технічні питання у бізнесі та вимагають швидкого реагування. І завжди, завжди на зв'язку є наші співробітники. Дякую дуже. Дякую вам за любов до компанії, за вміння працювати з нами, з жінками. Це велика праця. Дякую. Вікторія, дякую вам за напрямок, за фокус у бізнесі, у стратегічному баченні розвитку та зміцнення компанії в Україні. Це дійсно великий, дуже великий вклад. Дякую лідерам та національним лідерам, з ким маю можливість спілкуватися. Ви знаєте, про кого я говорю. За вашу дружбу, за добрі слова, поради. І ви знаєте, що я для вас також відкрита завжди. І ви в моєму серці. Знаєте? Знаєте. Я хочу побажати всім внутрішнього позитивного настрою, ще більшої віри, вона нам зараз особливо, особливо потрібна і важлива. І нехай, нехай ваші мрії бояться ваших можливостей. Мрійте. Дякую.
Ваші оплески.